Вже на цьому тижні відбудеться з'їзд адвокатів, на якому правники оберуть трьох членів до Вищої ради юстиції. Один із кандидатів, Ігор Фомін, маючи багатий досвід у захисті політичних діячів, каже, влада і чиновники, які наділені нею, змінюються. Правоохоронна система в Україні – ні.
Незалежність суду, перед за все, має лягти на плечі нового складу Вищої ради юстиції. Чому це має бути? Бо перед за все гарантією незалежності суду є незмінність суддів. Не треба нічого видумувати. Якщо суддя впевнений, що його завтра не знімуть хоча б з роботи за те, що він постановив законне рішення, може, він спокійніше буде це рішення приймати. Друге, ну треба вже дати по руках тому парламенту і сказати їм: хлопці, що ж ви робите? В мене суд, суддя по справі приймає рішення, завтра вже якийсь депутат вносить, вносить якусь там, не знаю, подання щодо звільнення його з посади судді. Він що, в справі був, бачив ту справу.
Керівник проекту «Справедливе правосуддя» Девід Вон каже, для того, аби українці почали довіряти суддям, необхідно встановити чіткі вимоги щодо кваліфікації та роботи Феміди. Окрім того, не менш важливо, щоб до складу Вищої ради юстиції входили не тільки судді і адвокати, але й представники бізнесу і навіть психологи. Політикам дорогу треба закрити. А ще скасувати право створювати чи ліквідувати суди президентом України.
It's important to change the composition of the High Qualifications Commissions and the High Council of Justice to ensure that they are a majority of judges elected by their.
Для того, щоб в країні функціонувала демократія, жила демократія, необхідно мати незалежну судову систему. І один з способів досягнення цієї мети – це обмежити роль президента до церемоніальної в процесі призначення суддів.
It's an important function because, as I said, in order to have a function, next it's important to change the composition of the High Qualifications Commissions and the High Council of Justice to ensure that they are a majority of judges elected by their peers.
Наступне – це обмежити право президента на створення судів.
A fair, accountable, transparent, and independent judiciary is the cornerstone of a democratic society that not only protects and promotes democratic development, but supports social and economic growth as well.
Суди повинні створюватися за законом, а не президентом. Дуже важливо мати дуже чіткий розподіл влад і баланс цих гілок влади.
На запитання Ігоря Фоміна щодо актуальності суду присяжних, як ще одного важеля у судовому процесі, спогад про який, до речі, є в Конституції, Девід Вон каже, присяжні покращать стан справ у судовій системі нашої країни. Але окрім змін до Конституції, необхідно дороге фінансування та потужна інформаційно-освітня робота з громадянами. Для Ростислава Кравця основною мотивацією отримати членство – ситуація в Україні і бажання того, щоб Вища рада юстиції стала незалежним органом.
І робота Вищої ради юстиції, я вважаю, що це повинен бути саме той орган, який повинен забезпечити гарантію незалежності суддям. Для того, щоб не було оцих всіх політичних справ, політичних замовлень. Всі ми бачили, як розглядались у нас там політичні справи. І вони до цього часу йдуть, і ми ще побачимо їх.
Наразі, зазначає Ігор Фомін, є великий тиск на суддів, як політичний, так і суспільний. Тому зробити наш корумпований суд незалежним – обов'язок майбутніх членів Вищої ради юстиції.
Добір членів На сьогодні Вищої ради юстиції має бути дуже обережним і дуже чистим, бо не мають іти до, на цю роботу люди, які не мають бажання захистити судову владу.
Анна Єва Мельник, Василь Сініцин. Спеціально для інтернет-видання «Кримінальна юстиція».